Друзі, всім привіт! Мене звати Діана, я учениця курсу Віталія Лагодича. Хочу поділитись своїм відгуком щодо проходження цього курсу. Моєю точкою А був нестабільний дохід. Я працювала на роботі і паралельно навчалась на іншій спеціальності. Відповідно, збільшити свій дохід з таким графіком було дуже складно. Коли я прийшла на курс, я хвилювалася, чи все мені буде зрозуміло, чи буде достатньо підтримки кураторів і чи візьму я клієнтів. Насправді, навчатись було зовсім не складно. Уроки були максимально зрозумілими, підтримка кураторів була 24/7, також куратори допомагали із налаштуванням рекламних кампаній, що дуже допомагало дати класні результати клієнтам. Тому ще під час курсу я взяла клієнтів на $2200 та зараз продовжую із ними співпрацю. Моєю точкою Б зараз є стабільний дохід, можливість дуже великого розвитку, оскільки на курсі в мене з'явилося чітке розуміння, як я можу збільшувати свій дохід в рази, маючи вільний графік та отримуючи задоволення від своєї роботи. Хочу подякувати Віталію за цей справді крутий та інформативний курс, який змінює життя дуже багатьох людей. Також дуже вдячна своїм кураторам, які були на зв'язку 24/7, зі всім допомагали, давали дуже багато мотивації. Тому рекомендую всім йти на цей курс, хто має бажання розвиватись, збільшувати свій дохід. Впевнена, що у вас все вийде.